Дніпропетровська міська дитяча лікарня №3 тепер має унікальне обладнання, яке допомагатиме медикам рятувати слабких новонароджених дітлахів. Близько 30 тисяч людей перераховували гроші в банкоматах та відділах банку у фонд акції “Заради життя”. Проект допомоги клієнти обрали самостійно за допомогою відкритого голосування на сайті.
Мы с 2010 года занимаемся подобными программами. Мы, в общем-то, в нашей программе дали возможность, благотворительную, дали возможность использовать наше оборудование, наше отделение, чтобы любой человек мог пожертвовать буквально, может, несколько гривен, там, копеек в банкоматах, в отделениях. И когда бы это по чуть-чуть, по чуть-чуть, но оказывается, это достаточно приличные деньги.
Лікарні передали обладнання, без якого неможливо забезпечити реанімацію новонароджених малюків. Це наркозно-дихальний апарат із вбудованим газоаналізатором, шприцевий перфузор та ультразвукова мийка. Наявність цих медапаратів дарує надію великій кількості малюків та їхнім батькам на успішне та швидке одужання, кажуть лікарі.
Сохранить жизнь тому населению детскому, которое рождается сейчас, это стратегическая задача всего нашего государства. Ту аппаратуру, которую купила нам наши друзья, наши помощники, благодаря каждой копейке получилось то дорогостоящее оборудование, которое, в принципе, на сегодняшний день государство себе позволить купить не сможет.
У виборі та покупці необхідного обладнання партнером ПриватБанку виступив благодійний фонд «Помогаем».
Это оборудование, которое сейчас оно необходимо больнице. Еще раз хочу поблагодарить всех неравнодушных людей, которые собирали средства на это оборудование. Действительно очень согласна, что это важно именно сейчас, когда приоритеты благотворительности, они немного сдвинуты все-таки в сторону тех трагичных событий, которые у нас происходят. Но дети болеют, к сожалению, и им тоже нужно помогать.
Зробити свій вклад у добру справу може кожен. Треба просто перерахувати на рахунок благодійної програми ПриватБанку «Помогать просто» будь-яку суму за допомогою банкоматів та у відділеннях банку. Марія Козлова, Володимир Позняк. Новини 9 каналу.